Долина нарцисів – це заповідний масив, що розташований в урочищі Кіріші за 4 кілометри на схід від міста Хуст Закарпатської області. З 1992 року у складі Закарпатського біосферного заповідника, що входить до міжнародної мережі біосферних резерватів ЮНЕСКО. Щорічно навесні в Закарпаття їдуть тисячі туристів звідусіль, щоб помилуватися на цвітіння долини нарцисів. Неймовірне, неперевершене, унікальне видовище. Здається, ніби тисячі квіточок, які розпускаються одночасно, створюють неймовірний білосніжний квітковий килим серед мальовничих карпатських гір і дрімучих лісів. Ті, хто мав чудову нагоду насолодитися цим видовищем, говорять, що це справжня магія природи. Сьогодні долина нарцисів на Хустщині відноситься до біосферних заповідників ЮНЕСКО. Таке масове одночасне цвітіння долини нарцисів чи не єдине в світі, розташована недалеко від міста Хуст в мальовничому урочищі між річками Тиса та Хустець. Долина нарцисів дійсно вражає своїми масштабами. У цій місцевості особливий мікроклімат, гірські річки, термальні води, альпійські луки, праліси, де зустрічається чимало рідкісних тварин. Всього на долині зафіксовано майже 500 видів різних рослин, які ростуть на території більше 256 гектарів. Серед них 16 видів – це орхідеї, що просто неймовірно, і 15 – найрідкісніші види в Україні. Мало хто знає, що подібні нарциси можна знайти хіба що в гірських масивах Альп, Балкан, Південних і Східних Карпат. В Україні вони ростуть тільки в Закарпатті. Високогірні дикі вузьколисті нарциси, які цвітуть у долині, занесені в Червону книгу України. Сама долина є частиною Карпатського біосферного заповідника. У цьому їх унікальність. Вони ростуть на висоті 180-200 метрів над рівнем моря. Сама ж долина утворилася ще під час льодовикового періоду, коли з тутешніх гір сповз величезний шмат землі. За словами дослідників, саме в цьому ґрунті було насіння нарцисів, а коли лід зійшов, потоки води хлинули в долину і підживлювали рослини. Так нарцисам вдалося пристосуватися до складних для їх популяцій гірських умов. Цвітуть вони зовсім недовго, буквально 10 днів, приблизно в третій декаді квітня і до середини травня, що робить відвідування цвітіння долини нарцисів відмінним вибором для відпочинку на травневі свята в Закарпатті.
Нарцис – квітка отруйна і має аромат, що дурманить. Місцеві жителі спеціально набивали ним подушки і дарували ординцям, які завойовували Хустський замок, як символ покірності. Вороги засипали на тих подушках і більше не прокидалися. Власне кажучи, в Закарпатті є як мінімум дві легенди, що пояснюють неймовірну появу долини нарцисів біля Хуста. Перша з них говорить, що нарциси – це декоративні квіти на вазі, яку подарував доньці князя Хустського замку на повноліття простий гончар із села. Закохані таємно зустрічалися саме в урочищі Кіріші, але про це розповіли князю, і в люті він викинув вазу з замкової гори на долину. З її уламків і виросли дивовижні квіти. Інша легенда говорить, що сам грецький бог Нарцис задивився на себе в водах річки Хустець і закохався. Його серце не витримало туги, і він залишився в долині навіки, ставши великим полем нарцисів. Міський парк культури та відпочинку імені Героїв Майдану, місто Хуст.
Який гарний парк. Зелений, чистесенький, все квітне. Ялиночки, дерева, кущі. Яка краса, скільки дерев, кущів.
То не то, то не гуляє.
Трояндочки підв'язують. Дуже гарно. Пам'ятник Героям Небесної Сотні. Бачите, ось Хустський замок на горі. Які кущики гарні, яскраві. Такі аромати нереальні. Туєчки, ялиночки. Також є водичка. Туалет є на території парку.
Дивіться, які неймовірні іріси. Також є, дивіться, яке озеро. Від річечки Хустець. Качечки плавають. І замок Хустський на горі. Дивіться, який мак гарний. Дивіться, який дитячий майданчик. Хустський замок. Яка краса. Все квітне. Незабаром трояндочки розквітнуть.
Да. Супер, молодці.
Karina.
Хуст універмаг, копійочка, маркети різні. Центр міста Хуст. Дивіться, яка краса. Дивіться, які ромашечки гарні. Яка краса.
Я думав, тут банкомат є, а тут
Дивіться, які балкончики незвичайні. І сонечко заховалось. Сьогодні дуже жарко, прям спекотно. Дивіться, Хустський замок на горі. Також в центрі є дитячий майданчик. Вулиця Карпатської Січі. Міський фонтан, який не працює. І ось центральна площа міста Хуст. І теж фонтан не працює. Дивіться.
Дивіться, є лавочки, є фонтан, який не працює. Свято Кирило-Мефодіївський кафедральний собор. Хостел. Панорамік в центрі міста. Пам'ятник карпатській бджолі. Встановлено з нагоди святкування 930-ї річниці заснування славного міста Хуста. Свято Кирило-Мефодіївський кафедральний собор.
Закарпатський обласний театр драми та комедії. Знаходиться в місті Хуст на площі. Кафе «Театрал». Знову сонечко вийшло. Тепленько. Гриль-бар, міні-бебі магазин дитячий. І ось кінотеатр, біля якого теж не працює фонтан. Кінотеатр «Тиса».
Універмаг Хуст. Теж в центрі міста. Теж гарне місто, зелене, охайне і атмосферне.